Прості люди або звичайний чоловік. Парень с народа. Другий поширений метод пропаганди англійською plain folk. Він мало представлений в телеграм-каналах, але добре освітлюється в інших ЗМІ і без нього не проходить жодна виборча пропагандистська кампанія. Завдання цього прийому показати, що позиції пропагандиста, його ідеї, чи групи людей, політика чи кандидата відображають здоровий глузд народу. Завдяки цьому методу завойовується довіра основної маси населення, і особливо, якщо ця маса вже ненавидить депутатів, святігархів, іноземне втручання чи розкішне життя прикоритних рабів народу. Найважливішою частиною цього звернення є те, що пропагандист представляє себе як людину, яка пережила подібний досвід, що і слухач, і знає, чому він може скептично чи обережно приймати точку зору пропагандиста. Я знаю, що до вас вже роками дурили інші кандидати. Я і сам їм вірив, але настав час це змінити. Відчуваєте? Таким чином, пропагандист дає аудиторії відчуття довіри, безпеки та комфорту, вважаючи, що і пропагандист, і аудиторія мають спільні цілі, тому вони повинні погоджуватися зі сказаним. Прийом «Свої люди» використовується на концертах, коли виконавець виходить з прапором країни на сцену або там говорить кілька слів мовою країни, де виступає. І всі глядачі сповзають в екстазі, навіть не задумають, що він так робить в кожній країні. Або астрологи чи гороскопщиці кожному знаку зодіаку. Ой, мої риби, самі кращі, самі любімі. І риби попливли. Потім виявляється, що і стрільці самі любімі, і тільці самі любімі. Той же метод, коли політик приїжджає в якесь місто. Ну, щоб агітувати, звичайно ж, не для того, щоб зробити щось добре. Виходить і каже: як я люблю Криве! Я так радуюсь кожного разу, коли сюди приїжджаю. Просто не знаю чому. І люди тут якісь особливі, добрі і хороші. Голосуйте за мене. І так в кожному місці. Аудиторію можна переконати, ототожнивши її інтереси з інтересами пропагандиста. Наприклад, подати протестуючих як простих людей. Ці люди повинні виглядати як середньостатистична людина в цільовій групі, на яку орієнтується пропаганда. Орієнтується на шахтарів, треба людина, яка схожа на шахтаря чи його дружину. Орієнтується на студентів, мають бути студенти. Ці люди мають говорити такою ж мовою, такими ж словами і висловлювати такі ж ідеї, які говорить цільова аудиторія вечорами на кухнях або в соцмережах, а, наприклад, в коментарях під якимись спеціальними відео, які покликані зібрати реакцію людей. Найбільш поширені в коментарях речення і слова і будуть становити основну риторику людей в телевізорі.
Але шахтарі і студенти – дуже вузький приклад з далекого минулого. В глобальних акціях завдання пропагандистів активізувати максимальну кількість різного населення. І хоча сама по собі пропаганда діє не на все населення, а на його окремі групи, окремими техніками, цей прийом покликаний зробити неможливе. Репортери йдуть на площу, де протестують люди, робити сюжет пропагандистського характеру. Завдання – створити картинку, що там зібралися прості люди. Тому в інтерв'ю будуть присутні стоматолог Ніна з Дути Гайовської, фермер-одноосібник Петро Миколайович з Должкового, простий вчитель Северин Вальдемарович з Парінснародновська, бізнесмен, мільярдер Павло, який залишив справи на дружину і приїхав виборювати краще життя простого народу аж з Лондона. І маленький хлопчик Ваня, який прийшов з татом. Хоча, зрештою, з часом може статися так, що всіх цих людей можна буде знайти в одному з місцевих театрів або на груповій фотографії в якійсь формі з погонами. Однак люди в ЗМІ бачать, що прості люди прийшли підтримати якусь ідею, а значить, і вони мають цю ідею підтримати. Це основне завдання пропаганди цим методом – підтримати вказану ідею і зробити потрібні дії, думаючи, що це роблять люди такі ж, як і ти. Брати щось в руки і виходити кудись, ставити пташку в квадратику, агітувати з піною в рота і так далі. Гуманізація лідерів. Ця техніка малює більш людський портрет керівників держав, кандидатів на високі пости, а також військових лідерів. Вона улюднює їх, щоб аудиторія дивилася на них як на таких же людей, або ще краще, як на добрих, мудрих, батьківських. Які ж техніки використовуються в методі пропаганди «Прості люди»? Народна мова. У виступах, текстах, промовах, рекламі, агітації повинна бути використана сучасна мова певного регіону чи народу. Причому саме так, як нею розмовляють і пишуть, включаючи пісні, приказки та жарти. Необхідно використовувати актуальну мову конкретної цільової групи. Тому для молоді реклама звучатиме як прикольний кандидат, для пенсіонерів як стабільний кандидат, а для робітничих як чесний кандидат і так далі. І саме тому для різних аудиторій один і той же кандидат буде розказувати різні речі. Саме ті, які від нього хотітиме почути певна аудиторія. І саме такими словами і реченнями, якими вона говорить. Виступаючи ж на площі, де зберуться всі і вся, треба буде говорити в шаблоні невизначеності, щоб кожен підставив те, що йому хочеться. Ну, наприклад, Ми знаємо, як підвищити ваші доходи, і ми це зробимо. І пенсіонер подумав, що піднімуть пенсію, бізнесмен, що знизять податковий тиск, студент думає, що прохідний бал на стипендію знизять, прості робочі, що мінімалку піднімуть і так далі. А що кожен з них отримує в кінці? Ваші версії. Діалект. Різновид у вимові, граматиці та словниковому запасі певного регіону чи нації. Коли його використовує пропагандист, вимагається досконалість. Цей прийом краще залишити тим, для кого діалект є рідним. Тому що носії рідної мови зазвичай найкраще користуються діалектами в пропагандистських закликах. Якщо почуєте, що хтось далекий починає намагатися говорити з вами саме по-вашому, то майте на увазі, справа йде про те, щоб ви почали сприймати цю людину як свою. Помилки. Ідеальна вимова, точно підібрані інтонації, каліграфічні звуки справляють враження штучності і награності. А це означає нещирість. Це означає, що людина насправді чужа і намагається сподобатись. Так сказати, втертись в довіру. Щоб справити враження своєї, простої людини, парня з народа, кандидати свідомо вагаються між фразами, затинаються або неправильно вимовляють слова. І в результаті маємо ефект глибокої і небаченої досі щирості. Головне не перестаратися, то неможливо буде слухати. А от помилки в письмовому матеріалі допускаються лише тоді, коли їх зазвичай роблять люди з читацької аудиторії. Помилки в текстах краще обмежити розмовними словами. До речі, ви помічали коли-небудь помилки в словах реклам? Пам'ятаєте? От для того їх там і робили. Домашні слова. Пропагандист чи кандидат вживає слова, які використовуються в повсякденному житті середньостатистичної людини і мають позитивний емоційний відтінок. Дім, сім'я, діти, сусіди, затишок, шашлики, сімейний відпочинок. Такі слова сприяють виникненню ностальгії, симпатій і довіри до пропагандиста. Одежа і зовнішній вигляд мають бути такими ж, як і в простих людей. Цей часто невловлюваний свідомістю момент проникає напряму в підсвідомість, де людина ідентифікується як своя за зовнішнім виглядом. Кросівки, футболка, якась бейсболка і кандидат вже такий же, як і люди. Бідняки не сприймуть кандидата як одного з своїх, якщо в нього буде годинник вартістю там 5 років їхньої праці зранку до ночі. Але, як і для інших методів, існують певні контексти для використання цього пропагандистського прийому. І він добре підійде до аудиторії, де ходять люди, вдягнуті в футболках. Але використовувати його в аудиторії, де люди ходять в костюмах, це груба пропагандистська помилка. І отут годинник пригодився б, як символ того, що я один із вас.
Використання звичайного фону, наприклад, парку чи будівлі, залежно від контексту, зазвичай дає більшу ймовірність отримати більше схвалення. Тому інтерв'ю про тваринну галузь і даються на фоні корівників, про сільське господарство на фоні ораного поля і так далі. Уявіть такі інтерв'ю в розкішному кабінеті. Це зовсім інший ефект. Створити враження, що кандидат ходив серед тих корів і так само, як і ходять там звичайні прості люди. Між тим, він приїхав і поїхав в свої замки, вистелені золотом, а люди лишилися з тим самим. Картинка своєї людини створена. Сюди ж відносяться і всі перформанси кандидатів і пропагандистів про звичайне життя. Біографічні фільми, як кандидат льопався в ставку з іншими дітьми і помагав бабі заганяти гусей, переживав в університеті за оцінки, а в 90-х зайнявся охоронним бізнесом. При тому, що його батько свого часу був секретарем певної партії чи директором заводу, мабуть, краще не казати. Головне – зробити фото в правильній сорочці. Сюди ж відносяться всі такі чудні репортажі про кандидата, як він їздить на конях, літає літаками, ходить в подертих штанах і збирає гриби, скаче в ставок за карпом, який зірвався, їздить дідовим мотоциклом, грає в шахмати з дітьми, жарить шашлики з друзями в простій домашній обстановочці. А, і ще дуже важливе, ходить в церкву на великі свята. Про те, що він раніше був в партії, яка ці церкви палила і пропагувала атеїзм, ну краще все-таки не задумуватись. Роздає дітям цукерки на Хеллоуін, ну і так далі. Думаю, ви вже згадали 1,5 тони таких сюжетів. І фотографій з трудовими колективами. Тепер ви розумієте їх суть, ціль і ціну. Точно так само створюється картинка свого кандидата на протестних акціях. Кілька фото з демонстрантами, а он кандидат наливає комусь чай, а он стоїть з іншими і кричить, а он плакати розмальовує. І все, кандидат став своїм в доску. Те, як він раніше ставився до протестувальників, як і те, що він приєднався до них тільки коли вже стало зрозуміло, що вони переможуть, краще не згадувати. Цей метод дуже гарно можна проілюструвати на прикладі знайомої вже вам вигаданої і ніколи не існуючої країни Кореїни. Свого часу там відбулося одне масове дійство, і кандидати так пошкоджували свої попи, щоб здатися своїми, такими самими простими парнями, людьми, що розуміють народ, що дехто навіть видав кілька крилатих фраз. Шляпа в бок, так шляпа в бок. Я со звіздою пити не буду. До речі, слово «звізда» рідко можна зустріти в Кореїні. Колись, коли люди там могли просто виходити на вулиці і дихати повітрям, вони збирались, ну так, час від часу на мітинги проти влади. І кричали там «Звізда! Звізда!» При тому, що самій цій владі та звізда була до звізди. Вони легко могли розчерком пера позбавити людей майбутнього. Звізда було частиною лексики протестуючих, їхньою цінністю. І саме це слово і використав кандидат.
І тепер, якщо ви уважно подивитеся, то зрозумієте, що для того, щоб здатися своїм, кандидати і пропагандисти говорять саме те, що від них хочуть почути, і саме тими словами, якими говорить аудиторія, і саме тими цінностями, які важливі для аудиторії. Іншими словами, просто віддзеркалюють, копіюють її, а вона і рада. А що ще цікаве, в Корейні всі ті, кого народ так любив, так вважав своїми, в кінці кінців заробили грошей, намутили води і спокійно знялися насолоджуватися шикарним життям серед інших народів. А корейці так і лишилися дозадихуватися в мутній воді. Але, як каже легенда, скільки вони будуть жити, стільки й буде на них діяти прийом пропаганди plain folk. Читайте книги, злазьте з емоційної голки, намагайтеся дивитися на ситуації зі сторони. Так більше шансів зберегти залишки психіки. Рятуйте себе, бо за вас це ніхто не зробить.